Привіт, дітки! Вітаю вас всіх з прийдешніми святами. Подивіться, дітки, яка в мене є ялиночка дуже гарна. Сьогодні я вам про ялиночку розповім.
Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка. Швидко ти набрала сили, сонце, дощ тебе ростили. Сірий зайчик для забав під ялинкою стрибав. Наш зайчик теж хоче пострибати біля ялинки, але з лісу ми її забирати не будемо. А щоб котик не сумував, ми її намалюємо.
Любі дітки, зараз ми з вами намалюємо ялиночку. Для цього нам потрібні фарби, зелена та коричнева, серветка і аркуш блакитного кольору. Малювати ми сьогодні будемо пальчиками. Набираємо спочатку фарбу коричневого кольору і малюємо стовбур ялинки зверху вниз. Ось така ялиночка. Ну, це не годиться все. Чому воно не виходить, Таня? А тепер будемо малювати гілочки. Зверху в нас будуть маленькі гілочки, а знизу довгі. З однієї сторони, з другої сторони, з однієї коротенькі, з другої. Ось так, дітки, з однієї, з другої сторони. Подобається вам, як дві сестрички гілочки? Підправимо трішки гілочки. Ось така ялиночка. Хочете намалювати таку ялинку, дітки? Так, любі мої. Тож приступайте до роботи. До нових зустрічей. До побачення!